Доброго дня, Алла Іванівна, доброго дня всім працівникам бібліотечної спільноти, доброго дня всім учасникам сьогодні важливої науково-практичної конференції. Алла Іванівна, хочу вам зразу подякувати, що ці конференції, які проводяться безпосередньо вашим закладом, вони є ґрунтовними, змістовними і дуже радує те, що до них долучаються також і органи центральної виконавчої влади, які мають можливість послухати і почути про ті проблемні питання, які стикаєтеся ви в своїй практичній діяльності щодня. Також долучаєте і громадських діячів до цієї важливої роботи. Тому я сподіваюся, що протягом 3 днів дійсно ми почуємо і дізнаємося ще про ті проблемні питання, з якими ви щодня стикаєтеся, але крім вас більше про них нікому не відомо. Що би хотілося сказати про діяльність секретаріату уповноваженої, безпосередньо уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Як ви знаєте, уповноваженим постійно приділяється особлива увага питанням, що стосується додержання прав людини і громадянина в сфері культури та освіти. Чому згадала про освіту? Оскільки є міжнародний документ, Міжнародний пакт про соціальні, економічні та культурні права, і цей документ розглядає право на освіту як складову частину права на культуру. Тому без культури немає права на освіту. В 2022 році він складний рік для нас, для всієї нашої держави, але плануючи стратегічні напрямки на 2022 рік, якими питаннями має займатися уповноважений, було визначено таке питання, як здійснення моніторингу додержання права людини і громадянина на доступ до культурних цінностей, культурної спадщини і культурних благ в умовах запровадження цифрової трансформації в галузі культури. Як виявилося, це питання, цифрова трансформація, стала особливо актуальним в умовах воєнного стану в усіх сферах нашого життя. Наведу такий приклад. Да? Відвідати заклад охорони здоров'я, отримати лікарняний, також на сьогоднішній день можливо в дистанційному режимі без відвідування закладу охорони здоров'я. На сьогоднішній день запроваджені і такі форми роботи, як дистанційна форма роботи. На сьогоднішній день передбачено і дистанційна форма освіти, тому питання цифрової трансформації, воно дуже є актуальним і для сфери культури, як показав наш моніторинг. Чим займався уповноважений Чому я зупинилася на питаннях збереження культурної спадщини і вважаємо, що це питання є дуже актуальним і до тематики сьогоднішньої науково-практичної конференції, оскільки в бібліотечних фондах зберігається значна кількість культурних цінностей. А без наших збереження культурної цінності ми можемо втратити нашу культурну ідентичність. І в ході моніторингу секретаріатом уповноваженого досліджувалося таке важливе питання, як питання пріоритетних напрямків та завдань цифрової трансформації на період до 2023 року. Є розпорядження Кабінету міністрів, воно ще затверджено в 2021 році, які є пріоритетні напрямки щодо цифрової трансформації. Цим документом визначено і питання, що стосується культури. За результатами цього моніторингу виявлено ряд проблемних питань, над якими треба було попрацювати також і центральним органам виконавчої влади. Ну, про свій моніторинг ми, звичайно, повідомили Міністерство культури і інформаційної політики. Я сподіваюся, що ними вживаються відповідні заходи, що було встановлено уповноваженим під час моніторингу, що потребує покращення стану функціонування та наповнення української цифрової бібліотеки. Є такий додаток, є читання. Перелік літератури у цьому додатку досить-досить обмежений. Є лише 80 електронних книг українською мовою. Крім того, громадяни зазначають в коментарях про неможливість доступу до деяких обраних книг. Потребує також і створення цифрової бібліотеки нотних партитур, творів українських композиторів з вільним доступом. Також ми зафіксували такий факт. Ну, не можу і залишити і як інформативна така, таке повідомлення, що стосується цифровізації інфраструктури музеїв. Із 12 мільйонів музейних зібрань та окремих пам'яток державної частини музейного фонду лише 10% експонатів оцифровані, централізована електронна каталогізація таких фондів відсутня. Актуальним також є і створення та розміщення на офіційному веб-сайті Міністерства культури і інформаційної політики електронної версії національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Потребує також і створення реєстру базової мережі закладів культури для отримання необхідної інформації про національні та регіональні заклади культури на єдиному інформаційному ресурсі. Всі ці проблемні питання вже ми скерували до Міністерства культури та інформаційної політики.
Що відомо секретаріату про проблеми, з якими стикаються заклади культури? І ще раз хочу повторити те, що нам відомо, але ще впевнена, що ми досить значні, великий обсяг питань, якими ми не стикнулися в своїй роботі. Як ми знаємо, працівники закладів культури і наші громадяни не сильно інформують уповноваженого щодо своїх проблемних питань, але ми своїм колективом вишукуємо ті проблемні питання і намагаємося з ними працювати і надавати рекомендації органам виконавчої влади. Що внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації негативне зазнала базова мережа закладів культури. Сьогодні вже неодноразово про це говорили, і що є значна руйнація і пошкодження бібліотечних закладів. Будучи у відрядженні в Макарівському районі, мала можливість зайти в Макарівську бібліотеку. Звичайно, я не представлялася, але подивилася, як працівники бібліотеки після того пошкодження, яке вона зазнала, вони з такою любов'ю відновлювали, складали, розміщували книжки по полицях. Тобто, незважаючи на таку складну ситуацію, бібліотечна спільнота і працівники цих закладів самовіддано працюють для того, щоб читачі приходили і все-таки отримували на безоплатній основі бібліотечну літературу. Масовими явищами, да, стали пошкодження і знищення бібліотечних фондів. Ми бачили, як знищуються книжки, особливо українською мовою. Внаслідок небезпечних обстрілів та бомбардувань частина бібліотеки припинила обслуговування користувачів в приміщеннях бібліотек. І сьогодні про цю проблематику також говорила. А ми говоримо все про читачів, але ж нам треба ще й подумати про працівників бібліотеки, як змінився їхній режим роботи, який у них на сьогоднішній день рівень оплати праці, як оформляється їхній вихід на роботу. Також є, на сьогоднішній день передбачено ряд нормативно-правових актів, які би регулювали трудову діяльність не тільки працівників закладів культури, а взагалі працівників в умовах воєнного стану. І також ми фіксуємо зниження рівня заробітної плати не тільки у бібліотечній спільноті працівників закладів культури, а і взагалі у наших громадян.
Сьогодні говорили питання, піднімали питання про те, що проблема є із бюджетом 2023. Секретаріат уповноваженого вже проаналізував видатки і на сферу, зокрема і на сферу культури. Хочеться констатувати такі факти, що зменшені видатки на підвищення кваліфікації і перепідготовку кадрів та підготовку науково-педагогічних працівників у сфері культури і мистецтва на 13,4% зменшені. Зменшені видатки по державній програмі «Державна підтримка у сфері культури і мистецтва» і підготовка кадрів акторської майстерності для національних мистецьких та творчих колективів на 18%, зменшені видатки і по підготовці кадрів для сфери культури і мистецтва закладів фахової передвищої та вищої освіти майже на 7%, і зменшені видатки на забезпечення діяльності національних музеїв, національних і державних бібліотек та культурно-просвітницьких центрів на 17,3%. Тобто для того, щоб належним чином приймати і надавати культурні послуги, бібліотечні послуги, звичайно, необхідно приділяти значну увагу підготовці і перепідготовці для працівників закладів культури, але, на превеликий жаль, бюджет 2023, він значно зменшив видатки на ці цілі. Також би хотіла поінформувати, оскільки громадська організація від Дитячої національної бібліотеки, зокрема Алла Іванівна була членом координаційної ради, яка була сформована при представнику Уповноваженого Верховної Ради з прав людини з соціальних та економічних питань. Вона зараз припинила свою діяльність, але вчора на сайті секретаріату, на веб-сайті Уповноваженого Верховної Ради з прав людини було розміщено оголошення про формування експертної ради при представнику Уповноваженого з соціальних та економічних прав. Така рада буде формуватися прозоро. На сайті вивішені, так скажемо, критерії, за якими будуть обиратися громадські організації до складу експертної ради. Пропозиції ми збираємо до 23 числа, тобто 7 днів дається, тому запрошую вас також підготувати свої пропозиції до складу експертної ради, оскільки у нас з вами така була плідна робота через координаційну раду.
Такі важливі питання, от хотіла би я поділитися і дуже рада бачити живих і здорових всіх колег, колишніх колег, колишніх не буває, саме Національної бібліотеки України для дітей. Дякую, колеги, за увагу.